Висадились на майданчику. Сьогодні прийшли пізніше, але всеодно діток нікого немає. На, Рома? Пішли на ці, на ті сходи, на, д- на інші. Пішли, Ром. Пішли, спробуєш. Так. Поворот трохи нам не вдався. Чик-чик-чик-чик-чик. Трохи не вдався розворот. Во, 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 сходи, Ром. Тобі ж подобається. Давай. Треба розповідати, що Ромі подобається, що не подобається. Ну що? Ні? Сьогодні без них? Ну, треба було показати, що вони є. Хопа. Чик. Як цей, як тиранозавр погнав. Руки підняв. Ей-ей. Все, ти вбіг від мене? Що таке? Пішли. Пішли, ти зранку вже какав. Пішли, що ти? Що ні? Що ти розповідаєш? Півник. Саме прикол, що ну пройшло, я не знаю скільки, а, вже три тижні. Він трошечки більше освоївся і вже по вулиці почав бігати. То в Дзвинячі по хаті бігав нормально, а тут вже і по вулиці освоївся, і в хаті, і по, ну, само собою. Це прикольно. Дуже великий. Да? Няні. Що там? Треба аличу тобі? Не сідай, не треба. Дякую. Ая! Няя. Тая. Отак от і пооремо м, годинку, да, Рома? І підемо їсти. Їсти. М. Ні. Є ще гірка, на котру можна. Ром, ти гадаєш, що так треба з нею гратись? Чик. Мені здається, що він з'їжджає. Він так, ну, типу, грається з нею. Він бачив, як дітки з'їжджають, і отак от вони залазять, а не по сходах. То, мені здається, він все ж таки їх намагається копіювати і отак з'їжджає. Да, Ромка? Клас! <laughs> Ти що такий серйозний там хлопчик?
Ромасі. Ні, ну, звичайно, коли дітей немає, то можна легко відео познімати. А коли є ще інші там люди, діти, то я все ж таки все ще соромлюсь цього. Де? Хоча тут же нічого немає такого. Знову півника мучить. Півника мучить. Мучить, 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 мучить. Рома, Ром, посміхнись. О. І от прикол, от трошечки дома десь йому щось не подобається, він щось десь зачепить себе, одразу сльози. Тут півником зачепив себе і погнав далі. Що там, Ромка? Автомобіль. Головне, щоб мама це не бачила, що я далі тут сиджу, а Рома там сам ходить, де Рома? Ну, скільки можна тої гіперопеки, да, Рома, каже. Скільки можна? Так що, Ром, я пішов на лавочку спати по нашій старій схемі. Ти граєшся, а я на лавочці сплю. Все ок? Все, домовились. Давай.